Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський пропагандист Володимир Соловйов в рамках своєї авторської програми звернувся до співачки Алли Пугачової, яка в перші дні вторгнення РФ в Україну разом з сім'єю поїхала до Ізраїлю. Соловйов вирішив звернутися до примадонни після того, як Максим Галкін на концерті в Ізраїлі висміяв його і Ольгу Скабєєву. Тоді з Галкіна зробили ворога Росії. Він поспішив виправдатися і заявив, що дуже любить свою країну, але пропагандистів і корупціонерів як висміював, так і буде продовжувати це робити. Звичайно, за шоумена заступилася його впливова дружина. Примадонна вперше відреагувала на заяву Галкіна. В результаті вирішив висловитися і Соловйов з цього приводу. Я звертаюся до Алли Борисівни, яку дуже поважаю. Алло Борисівно, не можна погрожувати правдою, тому що подумають, що ви весь цей час мовчали і брехали. Відкрийте рот і скажіть, Алло Борисівно, правду, заявив Соловйов. Нагадаємо, раніше Алла Пугачова, яка поїхала разом з чоловіком Максимом Галкіним і дітьми в Ізраїль, стала на захист свого чоловіка, якого почали цькувати у РФ за його антивоєнну позицію і підтримку України. Так, на Галкіна останнім часом після появи в мережі відеозаписів його концертів в Ізраїлі обвалилася хвиля критики, багато рашистів називають його зрадником батьківщини. У середу, 8 червня, пародист розставив крапки над «і». Він пояснив, що критикує окремих персонажів УРФ, а не поливає Росію брудом. Відео з відповідним поясненням дружина запостила на своїй сторінці в Інстаграм, супроводивши його коротким підписом. Той, хто має вуха, нехай почує. Таким чином артистка відповіла всім критиканам своєї сім'ї. Жорстко розносили її за від'їзд з РФ. Зазначимо, що коментарі під постом Примадонна закрила. Пугачова заявила про готовність захищати свого чоловіка Максима Галкіна, на якого в РФ можуть завести кримінальну справу через його антивоєнну позицію. Про це розповів друг сім'ї, російський публіцист Марат Гельман в ефірі ютуб-шоу «І грянув Грем». Він процитував слова Пугачової: «Якщо на Максима заведуть справу, тоді я почну говорити і вже не зупинюся». Також він додав, що хоч Пугачова поки і мовчить про війну в Україні, вона все ж підтримує українців. Крім того, Гельман зазначив, що Пугачова вважає розв'язану Путіним війну божевіллям, але боротися з його режимом поки не готова. Схожу думку щодо цього висловив і Макаревич, що він, що Пугачова дійшли однієї згоди. Що будуть говорити рашисти, коли ракети падатимуть на Пітер і Москву? Ті, хто сьогодні кричить «Ура», просто не уявляють своїх відчуттів, коли ракети почнуть падати на їхні міста – Москву, Пітер. Так, з України не долетить, тому їх бомбити не страшно, еге ж? Але історія, як і природа, влаштована так, що все повертається рано чи пізно.
Питання часу, як каже президент, заявив музикант.
Культовій співачці примадонні російської сцени Алли Пугачовій 15 квітня виповнилося 75 років. На честь свого дня народження артистка вперше за довгий час випустила нову пісню «Життя надто гарне». На честь цього 75 пікапів, забиті гуманітаркою зі зіркового фонду примадонни, поїхали в Київ для ЗСУ. Дякуємо, Прима, одна з небагатьох російських зірок, яку можна назвати адекватною росіянкою. Телеграм-канали пишуть, що Пугачова разом з Галкіним та іншим чоловіком, крім гуманітарних проєктів, таємно допомагали нашим воїнам ЗСУ, зокрема танкістам. Коли були збори в Латвії, найбільше коштів на модернізацію танків надходило від Пугачової. Втім, найбільша допомога йде для постраждалих вдів війни. Наразі вся родина примадонни залишила Російську Федерацію. Донька російської примадонни Алли Пугачової, співачка Крістіна Орбакайте, забрала свого молодшого сина Дені Байсарова з Росії, що відбулося не так давно. Як повідомляють РосЗМІ, тепер в країні терористів не залишилося нікого з рідних Алли Борисівни. Про те, що останній родич Пугачової залишив РФ, розповіла колишня хатня робітниця зірки. Як відомо, Орбакайте разом із своїм чоловіком, бізнесменом Михайлом Земцовим і 11-річною донькою Клаудією вже доволі довгий час мешкає в США. За словами екс-робітниці Пугачової, до Росії Крістіна не приїжджає, пояснюючи це активною концертною діяльністю за кордоном. Старший син Орбакайте від першого чоловіка Володимира Пріснякова Нікіта також мешкає у Сполучених Штатах і навіть має американське громадянство. Втім, до останнього у Росії перебував молодший син Орбакайте від другого чоловіка Руслана Байсарова Дені. Тепер і його артистка вивезла з країни окупантки. Як відомо, сама Алла Пугачова з чоловіком Максимом Галкіним та 9-річними двійнятами виїхала з Росії на початку повномасштабного вторгнення до України. Родина перебуває в Ізраїлі, подейкують, що все своє майно зіркове подружжя хоче продати, аби купити нерухомість в Америці і перебратися поближче до Крістіни Орбакайте та її родини. Сама російська співачка Алла Пугачова відкрито заговорила проти дій влади РФ. Після того, як Максима Галкіна визнали іноземним агентом у Росії, усі чекали, що ж на це скаже його дружина Алла Пугачова, і нарешті співачка оголосила свою позицію. На своїй сторінці Інстаграм Пугачова публічно звернулася до Мін'юсту РФ з проханням ДЕЖ додати її до переліку осіб іноземних агентів. Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною та щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання, мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ілюзорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян, написала Пугачова. Нагадаємо, що від початку повномасштабної війни в Україні чоловік співачки Максим Галкін відкрито заявив, що не підтримує наступ РФ на українські території та засуджує дії путінської влади. Увесь цей час Алла Пугачова підтримувала Чоловіка, однак не давала ніяких гучних заяв. Натомість виконавиця дала зрозуміти, що думає про російських пропагандистів. Гуморист Максим Галкін та співачка Алла Пугачова не підтримали війну в Україні, через що у Росії почалася активна відміна подружжя. Однак терпіти образи зіркова пара не звикла і почала давати відсіч путіністам. На своїй сторінці в інстаграм Галкін поділився декількома фрагментами відео, що були показані на федеральних каналах УРФ. На них гумориста та співачку намагалися висміяти у КВК та на політичних ток-шоу. Так, на відео пропагандист Віталій Мілонов закликав не впускати гидотного тушкана Галкіна до Росії та пнути під його жовту дупу в штанях. Гуморист теж знайшов чим зачепити політика. Щось придворний кріпосний театр здає позицію. Мілонова стендапа зачотніший несподівані образи. Хоча тему попи до кінця не розкрив. Його манить моя чи будь-яка гумова. Одразу ж висміяв Мілонова Галкін. А ось Алла Борисівна відповіла на критику з боку одіозного режисера Микити Міхалкова, який назвав співачку та її чоловіка зрадниками. У інстаграм Пугачова публікувала фрагмент з фільму режисера «Раба кохання», де головна героїня промовляє: «Панове, ви звірі, панове, ви будете прокляті своєю країною, солдати, зупиніться». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.